Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Там все тяжело, все понятно.
Ізюм – це ворота на Донбас. І безумовно, що в цьому і тяжка доля нашого міста, але це дійсно шлях, який іде на сьогоднішній день до окупованих територій. І з 2014 року ми все це розуміємо, знаємо і живемо в цих умовах. Тому без шляху через Крем'янець, без шляхів вздовж Сіверського Дінця дістатися до Донбасу неможливо. Ізюм і його майбутнє найближче звільнення, я так думаю, на мою думку, як цивільної особи, відкриває величезні перспективи для нашої армії, для того, щоб здійснити звільнення нашої землі і вийти на кордони наші, які оговорені в Конституції і які були з початку заснування нашої держави України. Тому так, зосередимось на фразі «це ворота на Донбас». Російські війська і поняття звитяга, вони абсолютно між собою не поєднуються. Тому у нас є інформація про те, що, скажімо так, обмінний фонд поповнюється і поповнюється, я так розумію, такими темпами, на які навіть, мабуть, не розраховували і наші військові. Тому що дії нашої армії, вони настільки успішні, що ворог просто не чекав. Чекали ми. Чекали ми, українці, ізюмчани.
Мы проигрываем.
Війна Росії проти України завдала прямих збитків та руйнувань на 97 мільярдів доларів, а загальні потреби відновлення сягають майже 350 мільярдів. Це, крім відбудови, включає розмінування, відновлення умов життя, транспортного сполучення тощо. Такою є оцінка спільного звіту, який уряд України, Європейська комісія та Світовий банк презентували в Брюсселі. Звідки надійдуть гроші і чи заплатить Росія репарації, а також хто контролюватиме величезні витрати? Оксана Бедратенко поговорила з Брюсом Стоксом із німецького фонду Маршала, де цього тижня видали рекомендації щодо сприяння відбудові України.
У новому звіті німецького фонду Маршала ви подаєте бачення відбудови України.
Marshall Fund, you lay out basically a vision of Ukraine's recovery.
Як перетворити Україну з країни, що страждає від війни, на демократичну європейську державу?
Can you describe what is in the recipe for this
In our report, and based on conversations we've had with people at the World Bank, the IMF,
Готуючи звіт, ми спілкувались із Світовим банком, Міжнародним валютним фондом, посадовцями Євросоюзу, Німеччини та США.
European Union, Germany, and the US, that recovery has to begin while the war is still going on.
І вважаємо, що відбудова має початись, поки війна ще триває. І коли ми говоримо з пересічними людьми і навіть політиками, вони кажуть, як таке можливо, війна ще триває.
That it will be much harder to rebuild Ukraine if we waited until.
Але ми переконуємо, такий підхід кращий.
How much money we need to raise is obviously an ongoing question.
Скільки потрібно грошей, остаточно невідомо. Український уряд говорить про 750 мільярдів.
The Ukrainian government has said maybe $750 billion.
Деякі українські науковці кажуть, негайно потрібно 100 мільярдів.
Some Ukrainian academics have said we need immediately $100 billion.
Чесно кажучи, такі цифри відлякують донорів, бо вони дуже великі.
Frankly, those numbers tend to scare off donors because they're so big.
На початку значна частина коштів надходитиме від США, але ми кажемо, що згодом багато коштів має надати ЄС, бо йдеться про вступ до Євросоюзу.
But we can't kid ourselves. This will be an expensive effort.
Посадовці ЄС розуміються в теорії, але я не певен, чи розуміють вони, про які суми йдеться.
And the other challenge is,
There is a lot in your report talking about more leading role in the economic recovery for the EU, and frankly, even say that EU should provide like some type of probably guarantees to the IMF.
У своєму звіті ви багато говорите, що Євросоюз має грати провідну роль в економічному відновленні України і навіть вже зараз дати гарантії за Україну перед МВФ, на кшталт тих, які отримала свого часу Греція. Чи готова Європа до цього?
well, frankly, I'm not sure that there's even unity in the U.S.
Чесно кажучи, не знаю, чи є єдність навіть в уряді США щодо цього.
government yet about this. The U.S. government is still trying to put together its own plan of how to proceed.
Сподіваюсь, наші рекомендації стануть основою процесу.
The European Union will have to up its commitments.
Але Європейський Союз буде змушений збільшити свої зобов'язання. Наскільки мені відомо, в ЄС є певне протистояння щодо того, як це робити.
There is a bit of a struggle, I understand, inside Europe about how the European Union does this.
Чи збільшить Євросоюз свій спільний борг, щоб позичити ці кошти?
Does it incur new debt, new shared debt, which they have done now in the past around COVID relief.
Вони раніше так робили для подолання пандемії, боротьби зі зміною клімату, збільшення військових видатків. Однак кожного разу Німеччина і деякі скандинавські країни виступають проти, бо нікому не подобається спільний борг.
They've done it around climate. They've done it around military expenses. But at each juncture, the Germans and some of the Scandinavians,
Тож ще не зрозуміло, де взяти такі кошти.
Obviously, there is Russian money, about $300 million were frozen in of central bank accounts of Russia abroad.
Очевидно, є російські кошти. 300 мільярдів доларів заморожено на рахунках російського центробанку за кордоном. Чи можна спрямувати ці кошти на відбудову України?
Do you think this money can be used to rebuild Ukraine?
I know that politicians on both sides of the Atlantic want to use that money for that purpose.
Я знаю, що політики по обидва боки океану хотіли б використати ці кошти.
They don't have to ask their taxpayers to produce the money.
Тоді не треба брати гроші у платників податків, можна просто забрати російські активи.
They can just seize the Russian assets.
Але всі експерти, з якими ми говорили, кажуть, що це навряд чи можливо, і справа на роки застрягне в судах.
I would say every expert we talked to about this said, what we suggested was that possibly some of that money can be part of some peace settlement, whereas part of an overall peace settlement, some of that money could be used to rebuild Ukraine.
Ми пропонували, щоб в мирній угоді була можливість спрямувати частину цих коштів на відбудову України. Очевидно, що на це мають погодитися росіяни. Я, відверто кажучи, з росіянами про це не говорив, але здогадуюсь, що наразі вони не погодяться.
Obviously, the Russians would have to agree to that.
The West is obviously declaring support and supporting Ukraine in a powerful way.
Захід потужно підтримує Україну. А ось що стосовно Китаю. Як щодо інших гравців, які захочуть долучитися до майбутнього України?
What about China? What about other players who might want to participate in the Ukrainian?
It's entirely possible that the Chinese might show up in Kyiv someday and say, we can write you a check.
Цілком можливо, що одного дня китайці з'являться в Києві і скажуть: ми випишемо вам чек, а ви лише мусите використовувати китайські технології та китайських працівників, і ми за вас відбудуємо Україну.
All you have to do is use Chinese technology and Chinese workers, and we'll rebuild Ukraine for you.
Зараз це здається трохи нереалістичним через близькість Москви та Пекіна, але ми рекомендуємо подумати про участь Китаю, якщо вони побажають.
It seems a bit fanciful today, given the closeness between Beijing and Moscow. But
По-перше, Китай має глибокі кишені, а також краще, щоб вони були всередині намета, а не ззовні.
what we suggested was that we need to think of a way to have Chinese involvement if they are willing.
Також є країни Близького Сходу та Перської затоки.
One, because they have deep pockets, they can provide some of the resources that are needed.
Багаті на нафту країни можуть захотіти зіграти роль у відбудові України. Ми знаємо, що Туреччина дуже б хотіла, щоб її велика будівельна компанія взяла участь.
And it's better to have them inside the tent than outside the tent.
Це мають розуміти країни Групи Семи.
There's also the issue of
Цю порожнечу хтось займе, і ті, хто надасть ресурси, матимуть вплив.
would some of the countries in the Middle East and the Persian Gulf.
Ukraine has its chronic problems.
Україна має хронічні проблеми – це корупція, нестача верховенства права. Як вирішити ці проблеми і досягти успішної євроінтеграції?
It's an obvious question.
Це очевидно питання, на яке ми намагались дати відповідь одразу, бо повідомлення про корупцію, що була в Україні до війни, приголомшують.
We try to address it straight on because I think one has to acknowledge that the anecdotal evidence of corruption in Ukraine is breathtaking in the past, before the war.
Ми пропонуємо, щоб нагляд здійснював спеціальний омбудсмен. Також ми вказуємо, що Україна вже зміцнила боротьбу з корупцією.
And so we tried to build into our proposals oversight.
Але на шляху до Євросоюзу українському урядові було б корисно одразу приєднатись до прокуратури ЄС, що дозволить тісно співпрацювати і отримувати допомогу Європи в нагляді за боротьбою з корупцією та переслідуванні порушників.
History suggests that when you have massive reconstruction programs, when we reconstructed New Orleans after the hurricane, there was corruption. I mean, corruption does exist when there's that much money on the table.
Такий омбудсмен регулярно звітуватиме перед громадськістю. Також дуже важливу роль має грати громадянське суспільство.
But we suggested that there be an ombudsman, some kind of person who was charged with oversight, making sure the money was spent.
Це в багатьох випадках більш ефективно, бо представники громадянського суспільства бачать корупцію там, де правоохоронці можуть її не помітити.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.